Мідей, безумовно, дуже красивий персонаж з дуже глибоким та красивим лором. Але у цьому відео ми розберемо його ігрову версію, подивимось на механіки, збірки та зрозуміємо, як його можна використовувати. Тому, якщо вас це зацікавило, запрошую до перегляду після того, як ви поставите вподобайку та підпишетесь, якщо ви ще цього не зробили. З механічної точки зору він дуже простий. Звичайна навичка витрачає половину актуального ХП замість очків дії і завдає damage трьом таргетам. Це витрачене здоров'я йде у спеціальні стаки у відношенні 1 стак 1% ХП. Коли в нього буде 100 стаків, він перейде у спеціальний стан, відновить собі здоров'я, а також збільшить своє здоров'я наполовину від максимального. Тобто, якщо до стану у нього було 8к, то буде 12. А також зменшує захист до фіксованого нуля, тобто його ніяк не можна змінити ні бафами, ні дебафами. Це добре, бо за рахунок цього він отримує більше очків за атаки ворогів. Знаходячись у стані вендетти, він має всього дві можливі атаки. Коли наступає його дія, він автоматично атакує і завдає великий damage і споживає 35% свого здоров'я замість очків дії. Якщо кількість очок стане більше 150, то він одразу виконує дію, витративши їх. Але також Мідей, як самодостатній боєць, вміє зцілюватись за рахунок ульти, яка коштує 160 енергії. Вона відновлює 20% здоров'я та завдає damage, але головна ціль з атакованих отримує спеціальну мітку. Тепер наступна посилена єшка за 150 очків вдарить у цього героя як головну ціль. Це єдина можливість хоч якось його контролювати у такому стані. Обговоримо інші геймплейні особливості Мідеймоса. Техніка Мідея є дійсно важливою, бо вона нам дає одразу 50 одиниць заряду, тому в стан ви переходите одразу після першої ж єшки. А також ця техніка дає нам 100% ахер на Мідея, тобто вороги будуть бити тільки його перші декілька дій. Усі три великі сліда Мідея суперкорисні. Перший робить його по факту безсмертним, бо якщо він помре, знаходячись у стані вендетти, то він воскресе і не вийде з цього стану. Це може статися до 3 разів за бій. Другий дає Мідею повний супротив до дебафів контролю від ворогів. Це приємно, бо таким чином ми не будемо втрачати ходи, але за допомогою цього Мідей буде спокійно отримувати damage від дотів, що дуже круто, бо таким чином дуже швидко буде накопичуватися посилена атака. І третій, по факту, є основою збірки Мідея.
Цей слід дає нам крит-шанс, збільшення очків, що отримується від демеджу ворогів, а також кількість отриманого зцілення. Максимум доступний при 8000 здоров'я Мідея до початку битви. Ця пасивка максимум нам дає 48 крит шансу, 100% ефективності збільшення очків, тобто, якщо ворог забере у нас 10% здоров'я, то мідей отримуємо не 10 очків, а 20 очків заряду і 30% отриманого зцілення. Усі ці три характеристики є дуже важливими і потрібними, тому 8000 здоров'я – це наша головна ціль при його збірці, але детальніше про це ми поговоримо пізніше. З збіркою 8000 здоров'я нам можуть допомогти менші сліди, які дають здоров'я, швидкість та крит демедж. З базовими механіками Мідея ми розібралися, тепер пройдемося по тому, наскільки сильно він змінюється з отриманням ейдалонів. Відповідь достатньо сильно, але не прям кардинально. Є1 робить його посилену атаку мультитаргетною і просто додатково збільшує її демедж. По більшій частині цінність цього ейдалону в тому, що з ним тепер Мідей зможе спокійно грати в Pure Fiction, де до цього в нього могли бути проблеми. В цілому гарний ейдалон, але він не важливіший, ніж Сигна. А ось Є2 вже дійсно цікавий, і його я вам раджу вибивати на рерані, якщо бажаєте підтримувати Мідея, або зараз, якщо вам він подобається. Цей уламок дозволяє йому ігнорити деф, а головне конвертує хіл у рівні. Правда, це працює не прям зі всім хилом, і це може бути тільки 40% від здоров'я Мідея між його ходами, але це також дуже приємно. Як підсумок, ейдалони Мідея класні і варті круток, але не є обов'язковими. Тепер поговоримо про збірку. У конусах в нас є 4 головні варіанти. Еталон – це конус з рапою, який був доступний під час події 2.6, або зараз ви можете його купити у магазині Герти. На R5 виділяється сигна Арлана, і вона буде на 10% краще, але з нею можуть бути проблеми у збірці 8000 здоров'я. Ну і дві топові легендарки – це Сигна Блейда і Сигна самого Мідея. Другий варіант краще, ніж перший на 20%, а відносно івентової зброї, то там всі 40%. Сам по собі конус стає тільки на Мідея, бо для інших стати, які він дає, не потрібні. До речі, для самого Мідея максимум ХП з цим конусом підвищується з 8000 до 8400, але це все ще дуже легко зібрати, тим паче, що в нього одна з найбільших баз здоров'я у грі. Тепер перейдемо до реліквій. У сетах або комплект вченого, або сет учня. Різниця між ними у 6% в сторону першого, але якщо за місяці фарму у вас є сет Блейда з шаленими статами, то він буде на рівні, а може навіть краще. А якщо у вас все ще нічого немає, то збирайте 2 на 2 здоров'я та афіксів, або інші варіанти, які ви бачите на екрані.
В планарках різниця між новими та ареною буквально мінімальна і на рівні похибки, тому дивіться першочергово на якість характеристик. А вони потрібні наступні: тіло на крити, а ноги на здоров'я або швидкість. Ви спитаєте, що краще? Залежить від ситуації. Якщо у вас в команді є декілька швидких просувальників або ви б'єтесь проти агресивних ворогів, то можете взяти ХП. Але у інших випадках ліпше буде швидкість, тим паче, якщо у вас і так виходить 8000 здоров'я. Сфера на уявний демедж або здоров'я, різниця між ними мінімальна, тож дивіться на нижні характеристики і мотузку беремо завжди на здоров'я, бо від відновлення сенсу немає. Внизу шукаємо тільки крити, здоров'я та швидкість. Орієнтовні значення: ХП не менше 8000 до початку битви, крит-шанс не більше 52%, але максимальне значення може бути меншим в залежності від сетів або зброї, якою ви користуєтесь. Головне правило – треба мати 100 крит-шансу у самій битві. Крит демедж від 160% і швидкість або рідна, або класичні 134 одиниці. Тепер поговоримо про команди Мідея. Найкраще, куди його можна поставити, це гіперкері сетапи, де в нас буде ще два саппорта або дебафери і хіл. Зараз проаналізуємо, хто встає найкраще. За місце найкращого сустейна б'ються Лоча і Хохо з п'ятірок. З того, що я награв, мені, якщо чесно, Лоча сподобався більше, але, скоріш за все, найкращий сустейн під нього з'явиться у майбутньому. Щодо четвірок, то вибір між Галагером і Лінкс. У Галагера дуже приємний і великий хіл, але єдиний нюанс – він має дебафи на зменшення атаки, що в цілому може зменшити демедж, отриманий Мідеєм, але це не прямо уж великий мінус. А ось Лінкс цікавіша, бо окрім також дуже приємного зцілення, вона може дати нам додаткове здоров'я та агр, що безпосередньо буде впливати на наш демедж. А ось з саппортами все цікавіше. Топ-3 – це Сандей, Трібі і ГГ Пам'яті. Кожен з них має дуже потрібні корисні бафи, але їх можна замінити. Сандей міняється на Броню чи Спаркл, а Трібі на Жуаньмей, Пелу або Дзяоцю. Ще в цілому має місце умовна Джейд, через те, що вона буде забирати здоров'я Мідея і давати йому трохи швидкості, але, як на мене, таке дуо краще всього виглядає тільки в Pure Fiction і дуже бажано з Є1 Мідеєм. Але в командах Мідеймоса не все так просто. Його тип демеджу уявний, що є велетенською проблемою, бо при пробитті вразливості уявним типом демеджу ворог буде сповільнений, тобто буде менше ходити і відповідно менше бити Мідея. А якщо грати з Жуаньмей, то вони взагалі можуть більше не сходити, але це не прямо уж велика проблема, і вона все ще залишається топовим саппортом з купою корисних ефектів.
Глобально є два способи, як цього не допустити. Перший – спробувати пробити ворога іншим типом демеджу. Краще всього не крижаним, бо заморозка також не дасть нам ніяких гарних ефектів. Або просто не йти проти ворогів з уявним вікнесом, тим паче, якщо в команді є Трібі чи Жуань Мей, які дозволять ігнорувати резисти. Але, якщо чесно, з того, що я награв, це не прямо ж велика проблема, тому не треба про неї багато думати. Що ми можемо сказати у підсумку? Мідей чудовий дамагер з цікавими, але у той час простими механіками. Він не прям якийсь обов'язковий герой з тоною демеджу, але якщо він вам подобається, то це буде просто чудова інвестиція круток. Але будемо чесними, якщо відбросити вайфу фактор, то він, звісно, буде слабший, ніж Касторіс при рівних інвестиціях, але також він буде значно простіше. Тому якщо вас цікавить тільки демедж, можете його скіпнути і не дуже багато втратити. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо це так, то буду радий підтримці у вигляді підписки та вподобайки. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.